А можете розповісти, чим відрізняються колонки від J B L? Звісно, насправді все дуже просто. Всього бренд J B L має сім лінійок своїх колонок. Найпростішими вважаються J B L Clip та Go. Вони, відповідно, найбільш компактні і навіть можуть поміститись у кишеню. По автономності їх вистачить в середньому від п'яти до десяти годин. Гучність у них невисока, проте для домашнього використання цілком достатньо. А ось найпопулярнішою лінійкою вважаються колонки J B L Flip та Charge. Вони також досить компактні та без проблем помістяться у рюкзак. При цьому мають значно більшу потужність та якість звуку у порівнянні з попередніми моделями. Вони ідеально підійдуть як для домашнього користування, так і для відпочинку на вулиці. А автономності вистачить до двадцяти чотирьох годин прослуховування музики. Також є ще покращена версія J B L Xtreme. Вона фактично має вищу автономність та гучність. Проте у такому бюджеті більшість віддають перевагу останнім двом моделям. Це J B L Boombox та Party Box. Найбільші та найпотужніші колонки компанії. У деяких моделях в комплекті йде мікрофон, тому це найкращий вибір для гучних вечірок. І звісно, придбати всю лінійку колонок J B L ви зможете у магазині PxPhone.